Варикозне розширення вен часто сприймають лише як косметичну проблему, не підозрюючи, які негативні наслідки може викликати це захворювання. Сьогодні у порадах лікаря ви дізнаєтесь, чим небезпечний варикоз та чи можливо його попередити. Які найчастіші проблеми з венами бувають?
Проблеми з венами поділяються на три основних групи. Ну і взагалі, щоб там розуміли люди, і ви в тому числі, що вена – це є труба, в якій знаходяться клапани, і основна її функція – це відносити відпрацьовані речовини від тканин, там, ніг, рук, голови, там, органів до легень, для того, щоб там вони очистились і з артеріальною кров'ю, з артеріями попали далі чиста вода. Тобто це є принцип каналізації. Тобто вени – це є каналізація. Відповідно ж, як і в каналізації, буває неспроможність клапанів, а це, відповідно, венозна недостатність і виникає варикозна хвороба, це одна проблема. Друга проблема – це коли, скажімо, каналізація забивається, да? Тобто тромбоз. Так само і в людини є тромбоз. Тобто коли утворюються тромботичні маси, і вони, відповідно, надають можливості відтікати венозній крові по вені. І третя проблема, яку, на жаль, в каналізації не виникає, це є мальформації, артеріовенозні мальформації. Це коли артерії і вени з'єднані між собою, це є патологічний стан, він не має бути такий в організмі, але таке буває. І, відповідно ж, змішується відпрацьована і насичена киснем і поживними речовинами кров, і, відповідно ж, ця тканина, де знаходиться ця мальформація, вона недостатньо отримує поживних речовин і недостатньо відходить від неї відпрацьовані тканини. Тобто, якщо ми візьмемо варикозну хворобу, і, відповідно ж, неспроможні у ній клапани, то ми розуміємо, що там створюється патологічне таке замкнуте коло, яке не дає можливості очищуватись кров'ю. А відповідно, як там застійна вода, да, або застійна каналізація, що в ній відбувається? Відбувається застій, накопичення бактерій, накопичення там відпрацьованих речовин, і тканини страдають від цього. Вони, скажімо, отримують отруйні речовини. Від цього не вмирають. Але це надзвичайно негативний такий прояв, негативне захворювання, яке не дає можливості нормально працювати суглобам, шкірі, підшкірній клітковині, м'язам, ну і всім органам, які знаходяться в даній зоні, де є варикозна хвороба. Зазвичай це є вени ніг, але бувають також і вени тазу, особливо у жінок після або під час, скажімо, вагітності. Також, коли є плід великий, він тисне на вени і Жінка також може набирати вагу під час вагітності, і вени розширюються, і здійснюється там варикозна хвороба вен тазу. Це також буває. Другою такою поширеною проблемою, і насправді, яка найчастіше пацієнти приходять зі мною саме з такою проблемою, це тромби. Це всі лякаються тромбів і бояться їх дуже. Але насправді тромби це дуже поширена проблема, але вона має свої характерні, скажімо, ознаки і характерні причини. Зокрема, тромботичною хворобою не хворіють всі люди там підряд, а хворіють найчастіше це онкохворі, тобто онкологія призводить, зокрема, до тромботичного нашарування в венах. Це гематологічні захворювання або захворювання крові також призводять до накопичення тромбів в венах. Також це, наприклад, інфекційні захворювання, зокрема, наприклад, жіночі проблеми можуть призводити до тромбування вен тазу. Також сидяче положення. Якщо, наприклад, от зараз дуже часто люди їздять в Польщу, да, і стоять там на кордоні по 12, по 20 годин, стоять на кордоні. Вони сидять, зазвичай сидять там, умовно, грають карти або читають газету, або книжку там. І, відповідно ж, застоюється кров. Є такі суральні вени, це дуже дрібненькі, небезпечні вени. Вони знаходяться в м'язах, і коли вони тромбуються, це надзвичайно небезпечно, тому що це ті вени, які найчастіше дають оці емболію, тобто тромбоемболію легеневих артерій. І, відповідно, що це сидяче положення може до цього призводити. І третьою, скажімо, основною такою групою захворювань це є мальформація, це є вроджена патологія. Тобто вона не буває набутою, тобто людина не може її отримати в результаті свого життя. Вона буває виключно з народження.
Як виявити варикозне захворювання?
Варикозну хворобу можна побачити, людина може побачити наяву. Тобто там жінка або чоловік дивиться і бачить, у мене є розширена вена. Це є, скажімо, скоріше всього, варикозна хвороба. Але ж буває так, що коли людина худенька, вона також може бачити вени, але це не обов'язково має бути варикозною хворобою. Тобто клінічно це видно. Це є розширені вени, це може бути важкість в ногах, це може бути та самий корчів нічний час, це може бути набряк на нозі або на ногах, дивлячись, якщо це одна або дві ноги. Але хочу сказати, що не треба там думати, що завжди набряк на ногах – це варикозна хвороба, або завжди, там, скажімо, корчів нічний час чи там важкість – це обов'язково варикозна хвороба. Є ще багато інших причин, які до цього призводять. Для того, якщо ми побачили це або відчули це, так, варто звернутися до лікаря, для того, щоб він визначився з причиною даної проблеми. Але, скажімо, оце є прояви, які характерні для варикозної хвороби.
Виявити клінічно доктор. Він вже, відповідно, це йде хірург однозначно, і він виявляє за допомогою, перше, огляду, звичайно ж. Ну, є певні проби, які, скажімо, визначають там варикозну хворобу, чи це варикозна, чи клапани спроможні. Ну, вони там років 100 тим пробам, і вони не завжди ефективні бувають. Тому зараз найдостовірніший метод діагностики для варикозної хвороби, ну і взагалі для венозної патології, це є ультразвукова діагностика. Це у світі найдостовірніший метод. Кращого немає. І, відповідно ж, на УЗД ми можемо побачити і неспроможні клапани, і наскільки розширені вени, і як вони йдуть. І навіть якщо там лікувати чи щось з ними робити, то УЗД допомагає, відповідно ж, правильно зрозуміти, що з цим робити. Друге, наприклад, тромбози. Тромбози – це є така гостра проблема, і вона виникає швидко, виникає різкий біль, скажімо, в ногах, розпираючий біль, різкий набряк на нозі, зміна кольору шкіри, там така шкіра може ставати така блискуча. Це якщо ми говоримо про ноги. Але тромбоз може бути не тільки в ногах, він може бути і, наприклад, на руці, і може бути в венах тазу. Скажімо, якщо це вени тазу, це і найскладніше, адже там жінка або там чоловік, якщо це рак простати або там запальні захворювання простати, ну, виникає біль в тазу. Тобто біль в тазу, позови до дефекації можуть бути одним з проявів тромбозу вен тазу. Що стосовно тромбозу там вен на руці, так само набряк на руці, різкий біль. І також тромбоз ви можливо виявити найкраще виключно за допомогою ультразвукової діагностики. Тому що там є спеціальні проби, спеціальні ознаки, які допомагають побачити тромбоз будь-де. Тобто практично у всіх органах і, скажімо, системах. Чи це в тазу за допомогою інтравагінальних методів обстеження, гінеколог, зокрема, може бачити, або там УЗДіст за допомогою трансректального обстеження простати. Так само там УЗДист бачить, там дивиться там підключичну вену, чи плечову вену, чи вени на ногах, і чітко бачить тромбоз. Тобто там помилитися можна, але набагато, ну, скажімо, досить складно. Ну і артеріовенозні мальформації, вони бувають найчастіше під шкірою, тобто це видно клубок такий синій, який знаходиться десь під шкірою. Зазвичай це їх виявляють у маленьких діток, і тоді, скажімо, батьки найчастіше звертаються до доктора, або це дитячого хірурга, або педіатра, або дерматолога. Ну і доктор, запідозривши, також відправляє на ультразвукову діагностику, і ультразвукова діагностика також це саме ефективний спосіб діагностики артеріовенозних мальформацій.
Судинні зірочки призводять до варикозу.
Насправді це називається ретикулярний варикоз. І це не є справжній варикоз, і він не пов'язаний з тою причиною, яка призводить до справжнього варикозу. Ретикулярний варикоз найчастіше трапляється у хворих на ногах, зокрема, їх можна найбільше побачити. Тобто на руках ми їх не побачимо, і на животі ми їх не побачимо. Там. І, відповідно, чому це виникає? Тому що там погіршується трофіка шкіри, зокрема, при патології хребта. Найчастіше порушується трофіка шкіри. Трофіка – це живлення, тобто живлення шкіри, і вени компенсаторно розширюються. Тобто організм думає, мені не вистачає крові для того, щоб покращити живлення шкіри. І тому розширюються вени для того, щоб ніби зібрати там кров. Скажімо, але це не є причиною, скажімо, недостатність клапанів. Причиною цьому є зазвичай або захворювання хребта, або ожиріння. Косметично є багато способів лікування ретикулярного варикозу. Зокрема, один з способів – це, наприклад, склеротерапія. Тобто вводиться склерозант, їх там є багато. Робиться або піна склерозанта, або це там інші рідинні склерозанти. Є багато там обладнання, або веновізори, або там спеціальне освітлення, яке добре показує там венку, в яку варто ввести. Цей склерозант вводиться в вену, і вена спадається, тобто він склеює вену зсередини. Але хочу сказати, що в будь-якому випадку причиною цього захворювання є інші захворювання, наприклад, там грижі або протрузії в хребті, які перетискають нерв. І скільки б ви не робили склеротерапію, ну 90%, що виникнуть ще зірочки, але в іншому місці. Ну і так само, наприклад, чи лазерна коагуляція, яка також можна зробити, там і неінвазивна лазерна коагуляція, тобто через шкіру, і інвазивна, тобто спеціальний лазер вводиться в вену, все рівно це не забирає причини ретикулярного варикозу.
Як попередити варикозне розширення вен?
Причиною зазвичай варикозної хвороби є там, вроджена патологія, тобто генетично передається від там, матері до доці, там, або від мами там, до сина, або там, від батька до сина варикозна хвороба. І, відповідно, попередити її неможливо. Тобто вона з народження, там вже неспроможні клапани, і воно розвивається, розвивається потрошки. Як людина росте, набирає вагу, воно починає розвиватися. І все, і тоді збільшується. Це попередити неможливо. Але є дійсно варикоз, який попередити можливо. Зокрема, наприклад, якщо ми маємо вагітну жінку, да? Якщо вагітна жінка буде патологічно набирати вагу, тобто гінеколог каже жінці, що ви набираєте вагу забагато, там, не їжте халву, наприклад, кілограм там, чи картоплю там, мисками, да? Плід важить дуже багато, навколоплідні води, і жінка набирає 20 кілограм. Звичайно, що вени кажуть, що нам тяжко скажімо, відкачувати кров, тому що ми не справляємося з такою вагою. Звісно, що це є одною з причин варикозної хвороби.
Тому в даному випадку є, перш за все, це дотримання ваги, тобто нормальної ваги, яка може бути нормальною для вагітної жінки. Це перш за все. Друге, якщо, наприклад, матка перетискає там глибокі вени, які є в тазу, це є певні вправи, які допомагають час від часу там зменшити навантаження на ці вени і все. І відповідно ж жінці стане набагато краще в той момент, і вона не призведе, ця ситуація не призведе до варикозної хвороби. Третє, це піднімання ніг просто. Адже, скажімо, судинна система в нас, вона знаходиться у вигляді замкнутої трубки. Це закон замкнутих трубок. І відповідно ж тиски грають гравітаційний тиск, атмосферний тиск, тиск внутрісудинний, м'язевий тиск, м'язева помпа, грають на це дуже важливу роль. І як тільки ми зменшуємо цей тиск, відповідно ж навантаження на вени зменшується у вагітної жінки, і це зменшує можливість виникнення варикозної хвороби. Зокрема, там походила вагітна жінка, погуляла собі на дворі, прийшла додому, поставила ноги на подушку і там полежала трошки, там півгодинки, наприклад. Все, навантаження на вени зменшилось, вони сказали, ху, ми відпочили, все, можна працювати далі. І далі вона собі пішла там робити все, що їй потрібно. Що стосовно також однієї з найбільших причин варикозної хвороби і дуже складного варикозу, скажімо так, який дуже важко коригувати будь-якому хірургу і будь-яким способом, це ожиріння. Це є надзвичайно велика проблема, яка є тепер не тільки у всьому світі, а й в Україні в тому числі. І насправді з цим боротися складно, тому що причиною є ожиріння. Якщо ми не позбудемося ожиріння, варикоз буде розвиватися все більше, більше і більше. І як ти його не лікуй, він там через певний час буде відновлюватися. Тому профілактикою варикозної хвороби при ожирінні є дієтологія. Тобто скинути вагу і стане легше і на коліна, і на суглоби, і на там, вени, і на серце, і на судини мозку, і на легені ті самі. Тобто на всі органи системи стане набагато легше. І хочу сказати, що, наприклад, у нас в місті, в нашому медичному центрі є дієтолог, яка приїжджає і може допомогти даним пацієнтам. Тобто це одна, скажімо, один з хороших способів, який профілактує варикозну хворобу. Ну і, звичайно, ходьба. Тобто, чим більш активний спосіб життя у людей, якщо ми говоримо не про вроджений варикоз, то, відповідно ж, це набагато позитивніше впливає на венозну систему. Адже вени, вони мають в собі певний тонус, і м'язи, які скорочують, зокрема, глибокі вени, вони набагато краще прокачують венозну систему, відповідно ж, в них не виникає навантаження.
А якщо генетична схильність до варикозу, що робити тоді?
Нічого.
Це нічого неможливо. Профілактувати неможливо.
Тобто воно вже буде розвивати.
Тільки лікувати. Так, воно вже буде. Тобто не набирати вагу. Це один з способів. Варикоз буде, але прояви будуть менші.
Чи можливо попередити тромбоз вен?
Однією з причин тромбозу це є, наприклад, сидяче положення або лежаче положення. Зокрема, от вже там років 20, скажімо, є така тенденція у всіх хірургічних службах і терапевтичних в тому числі, що пацієнт, наприклад, після операції має ставати в першу добу. Тобто він має чим поменше лежати. Адже лежання, воно дає можливість, скажімо, крові осідати, да? Ну і, скажімо, не рухатися так активно, як би хотілося. І, відповідно, ж створюватись тромб. Точно так само і в сидячому положенні. Що стосовно, наприклад, вен тазу, да? Причиною тромбозів в венах тазу це є запальні захворювання гінекологічні, це є запальні захворювання урологічні і пухлини. Ну, пухлини як попередити? Це бореться з цим весь світ. Тобто це є профілактика, профілактичні огляди. Якщо стосується що жінок, що чоловіків, це раз в рік бути в гінеколога, якщо там чоловіки після 40, то у уролога. Може зменшити ризик пухлин, ризику запальних захворювань, скажімо, проявів запальних захворювань, ну там на великий відсоток доволі. Що стосовно, і так само з будь-якою онкологією. Тобто, якщо ми маємо гематологічну там якусь проблему, значить лікувати її. Так само і пухлини. Якщо ми лікуємо, правильно використовуємо, там, якщо говорять антикоагулянти чи антиагреганти, такі препарати, які розріджують кров, значить їх треба пити регулярно. Адже ризик у таких пацієнтів дуже важкий. Але скажу, ну, звичайно, що при онкологічній патології надзвичайно складно з цим боротися, тому що пухлини вони не керовані зазвичай, і ясно, що тромбоз є ризик його утворення. Але профілактувати треба і можна.
Якщо вчасно не звернутися до лікаря, чим загрожує варикозне розширення вен і безпосередньо тромбоз?
Тромбоз загрожує, ну, не в всіх локалізаціях, але дуже часто він загрожує тромбоемболією. Тобто, що таке тромбоемболія? Це коли відривається частинка тромба, яка, от, скажімо, рухається всередині стінки, відривається і йде в легеневу артерію. Легенева артерія – це така судина, скажімо, яка кровопостачає або несе кров до легень. Відповідно, затромбовуються легені, виникає, скажімо, шокова реакція, і людина вмирає в більшості випадків. Тому, скажімо, попередити це можна і треба лікуватись. Ну, способи лікування є різні, це зазвичай там у хірурга, і спеціалісти вже підбирають лікування згідно стандартів. Що стосується варикозної хвороби, то, звичайно, якщо людина не вмре від варикозної хвороби, тобто вмерти від неї неможливо. Але Будуть серйозні прояви венозної недостатності. А до чого призводить венозна недостатність? Тобто я вже наводив приклад каналізації. Тобто, якщо ми не будемо очищувати каналізацію, що буде? Тобто вона буде, перше, збільшуватися, тобто в ній будуть розвиватися бактерії, вона буде отруювати ті навколишні території, які є прилеглі. Точно так само і з венозною системою. Якщо не буде лікований венозна недостатність, можуть бути бишиха, або так російською мовою називається рожа, тобто це приєднується інфекція, і це дає інфекцію м'яких тканин ніг. Друге, гомілково-ступневі суглоби, зокрема, недоотримують достатню кількість крові і не очищується кров від них. І виникає патологічний артроз гомілково-ступневих суглобів. Це також є одна з, скажімо, з наслідків варикозної хвороби. Також ми можемо бачити, там, ну, хто нас дивиться, можливо, бачить час від часу там, трофічні виразки на ногах. Це також є одним з проявів варикозної хвороби. Звичайно, це є інфекція, це є руйнування тканин, це можуть бути навіть ерозивні кровотечі, тобто ерозується вена на нозі, і людина, ну, це, до речі, один з способів, як вмерти від варикозу. Да? Тобто <laughs> це один, напевно, з способів. Тобто ерозується вена, тобто роз'їдається, і кров витікає по вені, дуже там в масивних кількостях через трофічну виразку. Це також один з проявів. Ну і, звичайно, це, по-перше, неприємні постійні відчуття, тобто які неможливо зняти просто так. Це там набряки ті ж самі, це негарний колір шкіри, ну, це вени, які там покручені. Ну і, звичайно, корчі в нічний час. Я думаю, неприємно людині ходити постійно і через кожну там 2 години сідати, бо я вже не можу йти, як старенька бабця. Їй насправді там 20 чи 30 років.
Як лікувати варикозне розширення вен?
Перший спосіб – це венектомія. Да? Тобто це метод, який повністю забирає ті вени, які є розширені. Це робиться під спінальною анестезією або загальною анестезією, вимагає довготривалої реабілітації. Також він має певні, скажімо, недостатки, тобто велика операція – це завжди є ризик. Ризик травмувати нерви, які знаходяться біля вени, лімфатичні судини, які дуже близько знаходяться біля вени. І тому, коли ми їх забираємо, ми можемо їх травмувати. Що стосовно ефекту від цієї операції, да, операція має непоганий результат. І зазвичай там рецидиву, тобто відновлення вен, не буває там від 5 до 10 років. Якщо добре прооперувати і відповідно ж там, організм компенсує досить добре, значить так воно буде. Приблизно там до 10 років рецидиву нема.
Але далі воно знову відновлює. Другий метод лікування – це склеротерапія. Склеротерапія – це, вже я казав, це введення склерозантів в вену, і вени склеюються. Але, наприклад, більше 5 мм вену склеїти практично неможливо, тому що склерозант її не склеїть так, як потрібно. Друге, склерозанти, вони викликають запальну реакцію в такій стінці, називається інтіма. І є такий ендотеліальний фактор, який провокується зразу організмом, і він зразу, тільки створюється запалення, а склерозант створюється запалення, то зразу провокує розвиток інших вен або там артерій навколо, для того, щоб компенсувати. Цей метод, ну, доволі дороговартісний, тому що зараз всі ці препарати практично є там європейські або там американські, і вони коштують доволі дорого. Що стосовно там довготривалості результату, ну, скажімо, один з недовготривалих результатів після склеротерапії. Третій спосіб, це дуже популярний зараз у світі, американці його там насаджують у всьому світу, це лазерна коагуляція. Лазерна коагуляція, скажімо, за допомогою такої спеціальної голочки з лазером, яка вводиться під контролем УЗД в вену і палить вену зсередини. Точно те саме. Тобто вени, які мають більше 5 мм, зазвичай спалюються дуже погано і створюють невеличкий тік крові по вені, і виникає швидкий рецидив. Точно так само там спалюється середина інтіма, да, так само викидається ендотеліальний фактор, і рецидив виникає досить швидко. І вартість цих операцій, ну, доволі дороговартісна, тобто там мінімум 10 тисяч гривень одна нога обходиться, це досить дорого. Але плюсом є те, що це є неінвазивно, тобто це є голочка, а не велика операція. Тобто це також досить важливо. Але хочу сказати, що рецидив, ну тобто відновлення вен, воно набагато складніше і набагато потім з ним важче боротися, якщо воно виникає. Тобто краще зробити так, щоб ризик рецидиву був набагато менший. Тому наслідки будуть набагато кращі для пацієнта. Ну і четвертий спосіб, який я оперую, який я роблю і рекомендую пацієнтам, це той, по якому я стажувався за кордоном, називається гемодинамічна корекція Чіва. Він є популярним, зокрема, там Іспанія, Італія, Франція, Японія, Латвія. Це спосіб, коли вени не забираються. Тобто створюється карта вен, да, тобто людина створює карту і дивиться, як правильно це гирло річки повернути так, щоб кров або там вода, да, в річці <laughs> витікала правильно. Так само і з венами. Тобто розмикаються замкнуті кола, і які створюються, і відповідно ж кров втікає по перфорантних венах в глибоку систему і очищується в легенях. Тобто цей метод Малоінвазивний, тобто він не вимагає ні загального знеболення, це робиться під місцевим знеболенням, воно не вимагає ні видалення вен, тобто вже, відповідно, ризик самої операції зменшується. Третє, вени не забираються, а відповідно ж немає потреби дрібним веночкам шукати компенсаторні шляхи відходу. І, відповідно ж, ризик достовірно після цих операцій рецидиву набагато менший. Тобто рецидив виникає дуже рідко, адже йому просто немає потреби виникати, якщо все зроблено правильно. І третє, що вартість такої операції, ну, набагато нижча, ніж, наприклад, лазерна коагуляція або склеротерапія, або навіть і відкрита операція, адже там є, ну, великі затрати на медикаменти, наркози там, і так далі. І період відновлення, тобто пацієнт зроблено, пацієнт встав і пішов. Тобто йому не потрібно лежати в лікарні, там, ну, або щось робити. Тобто я пропоную гемодинамічну корекцію ЧІВА для лікування варикозної хвороби. Якщо пацієнт, ну, там, не готовий, відмовляється, боїться, тоді я пропоную компресійне бинтування або компресійні чулки, якщо людина може їх дозволити собі купити, тому що якісний компресійний чулок коштує доволі дорого. Ну, коштував 100 євро приблизно одна нога. Його вистачає на рік, якщо його правильно носити, рік. Тобто, ну, витрати на даний час євро там по 30 приблизно, да, тобто 3 тисячі гривень в рік треба витрачати на варикозну хворобу. Так, це, можливо, там трошки дорожче, ніж, ну, в довготривалій перспективі, але це без операції, тобто можливо. Ну і так само пресотерапія 2 рази в рік я рекомендую, тому що вона <clears throat> дуже інтенсивно і швидко бореться з самим проявом, з венозною недостатністю.
Яке лікування проводиться з цими судинними зірочками?
Значить, судинними зірочкам, перше, якщо ми маємо пацієнтку, я питаю, перш за все, я бачу там, наприклад, судинні зірочки на бокових поверхнях стегон. Зазвичай вони бувають там, або гомілок. Це є хід шкірного нерва на стегні. Значить, я питаю, чи болить хребет, тобто чи болить спина взагалі. В 90% випадків мені кажуть, да, ви знаєте, мене болить і тягне ногу там. Тобто це виникає тоді. Значить, або боліло, тобто, наприклад, вагітність, знову ж таки, ми вернемося до вагітності. Боліло, турбувало, коли я була вагітна. Опа, і тоді ті вени розширились, скажімо так. Тому і часто звертаються пацієнти саме після вагітності. Це перше. Значить, якщо болить спина, значить, відповідно, я відправляю до невропатолога для того, щоб полікувати первинну патологію. Тільки з хворому стає краще, тоді можна рекомендувати лазерну коагуляцію, тобто коли неінвазивна лазерна коагуляція, тобто через шкіру там спалюється притік, він коагулюється і кров не проходить в ті дрібні вже венки, і все, і воно собі спадається. Це перший спосіб. Другий – це склеротерапія. Тобто береться склерозант, там, і відповідно, чи він піноутворюючий, чи не піноутворюючий. Якщо піноутворюючий, створюється піна спеціальна, там і з допомогою склерозанта вводиться він в вену, і вена спадається, тобто її не видно.
Дороговартісно?
Ну, приблизно одна ампула коштує 500 гривень. Одна ампула склерозанта. Тобто однієї ампули вистачає приблизно на одну гілочку.
Це всі поради на сьогодні. Слідкуйте за нашими випусками і запам'ятайте, хворобу легше попередити, ніж її лікувати. На все добре і будьте здорові. Партнер програми – медичний центр «Здорова сім'я».